28 серпня Іван Хреститель, покаяння і віра. Ми бачимо, що Іван Хреститель є прообразом тих, хто буде проголошувати другий прихід Христа, а його звістка – це звістка, яка проповідується для того, щоб підготувати людей до цієї великої події. Давайте розглянемо її коротко. Він проповідував покаяння і прощення гріхів. Гріх – то беззаконня. 1 Івана 3,4. Проповідувати прощення гріхів означає проповідувати відвернення від гріха. І це узгоджується зі словами ангела, що він мав навернути неслухняних до мудрості праведних. Це означає, що він повинен був проповідувати заповіді Божі, а те, що він так і чинив, видно з його докору гріху та з настанов, які він давав тим, хто звертався до нього з питаннями. Але прощення гріхів можливе лише через віру в Ісуса Христа. І це також Іван проповідував, як ми дізнаємося з Дії 19.4. І промовив Павло: та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Тож його проповідь була такою самою, як і проповідь Павла. І я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялись та увірували в Господа нашого Ісуса Христа. Дії 20.21. І це є послання, яке готує до повернення Господа. Бо ті, хто чекає на нього, це ті, хто додержує заповіді Божі та Ісусову віру. Об'явлення 14.12. Саме праведність Божа, яка дається вірою в Ісуса Христа, має підготувати людей до зустрічі з Господом Ісусом Христом, коли Він прийде. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!